Що ж, сідаючи записую, записувати це відео ще тижня два тому, я вирішив спочатку показати, знайти відео, як читаки взагалі крадуть ресурси. Наткнувся на це, бачите, що він робить. Він просто знаходить базу, підписані сейфи, лутає і спокійно кнопочку нажимає, якось все лутається. Креслення, кріо, все лутається. Я думаю, ну тут нічого складного, це контрити. Зробити так, щоб просто він не бачив ці сейфи і він не зможе їх залутати. Але сьогодні я знайшов інше відео, де люди вже можуть лазити крізь стіни, сейфи, лутати, де б воно не стояло. Але це ще півбіди. Зараз ви побачите справжню біду. Виходить так, що читаки можуть ламати будівлі в П В Е. І це дійсно проблема. Це справжня проблема. Роблять вони це так. Ця металева труба, вона спавнить водні міни. І ця падла зараз це покаже. Ви бачите, водна міна зламала там структуру, таку, таку, таку. І на цьому моменті я трішки завалився, тому що їм не заважає ліжко, їм не заважають тварини, їм не заважають структури ставити ті труби. І я задумався, а як взагалі таке можна контрити? Зараз ви бачите відео, яке пришвидшене в п'ятдесят разів. <clears throat> Це був засіб, яким я думав законтрити перший відос, де я думав, що достатньо перекрити їм обзор, щоб вони не бачили сейфи і не могли через них пролізти. Я не думав, що вони можуть лазити крізь сейфи. Я думав, там через стіни, через фундаменти можуть, але через сейфи вони теж можуть плавати, лазити, називайте це як хочете. Хоча, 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 я досі не впевнений на сто відсотків, як саме працюють чити, бо можливості перевіряти немає, є можливість аналізувати тільки відео, які я показував вам на початку. Може, це все проти когось і працює, і це все робилось не дарма, але ми не можемо сподіватися на те, що все спрацює. Тому зараз покажу ще трішки, як ми доробили. Реплік зламався випадково всередині бази, тому ми його перенесли на двір, а з... і через це ми змогли з усіх боків забудувати рівно, але там не ставили стіни, тому ми закидали, бачите, сейфами. Ось така в нас вийшов такий саркофаг, як у Чорнобилі.
Але я не впевнений тепер, чи він буде захищати нас, чи ні. Може так, може ні, це знати, напевно, не можу я. Тепер ми перейдемо до вже точно дієвого та ну, найдієвішого методу, як зберігати лут так, щоб ніхто нічого не міг з ним зробити, вкрасти. Ну, чи ну, як ніхто, чи таки, щоб не могли його вкрасти. Ви складаєте все в тварину, просто в тварину. Це може бути будь-яка тварина на ваш вибір. Це може бути як триста ка ха пе Кетцаль, так і дилофозавр, додошка. Як ви вважаєте потрібно. Наприклад, на ПВЕ, якщо він стоїть під турелями, це може бути і додошка насправді. Вам не потрібно е, запарюватись над якимось захистом цієї тварини. На ПВП серверах, серверах, звісно, потрібно ще й по захист, про захист подумати. Це дійсно найефективніший засіб проти викрадання луту. В тварини з великою кількістю здоров'я на ПВП серверах або, неважливо, які тварини на ПВЕ серверах, зберігати в них лут ваш основний, який втратити дуже буде неприємно. Дуже неприємно. В першу чергу це креслення, це дорогі речі, які дорого коштують в крафті. І таких тварин з високою кількістю здоров'я, які, яких можна використовувати замість сейфів, досить надійно, вже скоро можна буде придбати на нашому проєкті.
І, ну, добре, окей, типу, можна все скласти в тварин, добре, а як грати, якщо вони можуть руйнувати все підряд, да? Доти, будинки, все, що завгодно вони можуть руйнувати. Насправді, у мене є лише всього два варіанти, як це контрити. Перший варіант, ви зараз бачите, це воскрешальна платформа. Тільки вона з усіх будівель, на мій погляд, не може бути зламана читаком, тому що червоненьке – це те, куди потрібно поставити водну міну. За допомогою піларки вони ставлять водні міни. Це те, куди їм потрібно поставити піларку, ну не піларку, а трубу вертикальну, щоб міна підірвала той об'єкт. Але саме воскрешальна платформа має таку особливість, навіть ракетою, чим завгодно, тільки по цьому стовпчику можна попасти і нанести урон. А як ви бачите на картинці, зелене – це те, куди, це цю лінію ні при якому випадку вони не зможуть поставити, мені здається. Виходячи з того, що я бачив на відео, і це єдина інформація, якою я, на жаль, володію, вони не зможуть зламати саме воскрешальну платформу, тому що не дасть гра поставити там цю трубу, і тому не можна буде зламати. Це можна використовувати, як і зараз я покажу, для будування дотів, наприклад, або навіть для будування якоїсь бази сейфів. Не забувайте ще один нюанс. На база сейфів вони можуть пролазити крізь сейфи і їх лутати. Тобто, дійсно це актуально тільки для того, щоб збудувати дот, який вони однією кнопочкою не можуть зламати в П В Е. От і все. Єдине, навіщо можна використовувати цей момент, ну, не знаю, ще навіть для, для чого, навіщо, але там особливо базу не збудуєш, дійсно можна кинути стовпчик сейфів. Ну, сейфи накидати можна якось, да? Але вони їх можуть лутати. Зруйнувати ні, але залутати зможуть. А другий засіб, про який я казав, на мою думку, коли вони ставлять цю трубу, вона спавнить міну, тобто наносить урон. Правильно? Правильно. А є динозаври, у яких дуже великий хітбокс, і це можна згадати під час того, ну, мабуть, хтось, всі, більшість присутніх обстрілювали ракетами динозаврів. І ти, коли попадаєш навіть далеко від них, воно їх коцає. І водна міна працює так само, і вона не, при цьому не буде коцати сейф. Тобто поставити умовно біля сейф бази декілька бронто, або купу кецелі, біля дотів ставити кецелі або якихось інших тварин, на ваш погляд, які можуть добре хавати урон, у яких велика така туша, по якій можна, по, по якій буде легко проходити урон. Вони теж, мені здається, зможуть їх контрити, але, на жаль, немає можливості це перевірити і сказати вам напевно, тому що повний потенціал цих читів невідомий на даний момент. І навіть якщо це спрацює, навіть якщо вони, ми там знайдемо засіб, як їм не дати ламати, хоча б в П В Е, хоча б щоб вони не могли ламати. Оці дві мої здогадки, вони будуть правдиві, це буде круто, звісно, якась вже невеличка перемога над ними. Але не забувайте про оце. Навіть якщо вони не можуть ламати, вони все одно можуть красти. І красти вони можуть з будь-чого, мені здається. І я не бачив, як вони крадуть з реплікаторів, якщо чесно, з верстаків, зі станків, але просто сподіватись на те, що вони не зможуть, на те, що вони не прийдуть, на те, що вони чимось обмежені, це безглуздя, і ми так не будемо робити, ми не можемо дозволити собі так зробити, це буде неповажно до наших гравців. Чи таки це злочинці? А злочинці в житті попадають в тюрму. Наша тюрма в грі – це бан. Тому всі ці методи самозахисту потрібні для того, аби дати адмінам час знайти читака. Це може бути буквально десять хвилин, п'ять хвилин, а це, але за ці п'ять хвилин вони, якщо ви не будете захищені, зможуть встигнути наробити лайна.
Звісно, ми вам все компенсуємо і так далі, але це час, час, який потрібно цінувати. І хочу порадити, де жити, щоб чи такі, які зальотні або не зальотні, неважливо, не прийшли одразу до вас на базу і не наробили лайна. Бажано, звісно, не жити там, де помічено червоним, тому що це берег, це там, де вони спавняться, і якщо вони бачать якусь привабливу базу, вони одразу на спідхаку туди летять і все там псують. Біленьким позначено центр карти та зима, туди зазвичай вони довго доходять. Не добігають, як правило, відволікаються на щось інше, і це нам дає буквально ті самі декілька хвилин, які нам потрібні, щоб забанити їх. Підводки, океан теж дуже гарні місця для того, щоб вас там не знайшли за час, який потрібен нам для того, щоб забанити правопорушників. Але це не стосується українців, падонків, які приходять до своїх же і псують гру, псують витрачений час. Немає в мене нормальних слов про таких людей. Такі дійсно бувало, що ховались і потім майже ще б трішки була б велика біда, але ми, звісно, вчасно все контролювали і відправляли правопорушників там туди, де їм місце.
Шановні гравці проєкту KAT int АРК МОБАЙЛ, я хочу попросити вас до двадцятого лютого двадцять третього року, по-перше, перенести лут настільки, наскільки це можливо, в тварин і звикнути там його зберігати. По-друге, звернутися до адміністрації, якщо вам потрібні ресурси для будування власних саркофагів, як ми показували в цьому відео, або дотів на платформах для відродження. Ми компенсуємо вам витрати, які були на дот, який стоїть, і трішки зверху, щоб ви могли збудувати новий. І прошу ще укріпити базу брантаками або будь-якими іншими динозаврами, аби запобігти, спробувати запобігти нанесенню урону читаками за допомогою водяних мін. Може, вони стримають тварини урон, по, по, урон, по тваринам урон не проходить. Може, вони впітають, але по структурам не пройде. Тому, будь ласка, теж за можливістю це зробіть. Бо вже двадцять першого лютого пароль буде вимкнено на обох серверах проєкту. І ми всі маємо бути до цього готові, аби не дати цим пас-, цим паскудам можливість завадити нам прекрасно проводити час в нашій конченій грі. На даний момент це все, що я можу сказати та зробити для глядачів та гравців.
Бажаю всього найгіршого читакам та москалям. Якщо у вас є якісь побажання, поради, що-небудь ще, бажання зайти на наш проект, ну, коротше, будь-яке таке питання, яке може у вас виникнути у вас в голові, відповідь на нього ви отримаєте, якщо перейдете за посиланнями під цим відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!